Стаття номер сто п'ятдесят шість, нагадую, вивчаємо Конституцію разом, розділ тринадцятий, внесення змін до Конституції. Читаємо зміст статті. Законопроект про внесення змін до розділу один «Загальні засади», розділу три «Вибори», референдум і розділу вісім «Внесення змін до Конституції України» подається до Верховної Ради України Президентом України або не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України і за умови його прийняття не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України, затверджується всеукраїнським референдумом, який призначається Президентом України. Отакий зміст цієї статті. І наступний абзац. Повторне подання законопроекту про внесення змін до розділів один, три і тринадцять цієї Конституції з, з одного і того самого питання можливо лише в Верховній Раді України наступного скликання. О. Коротше кажучи, чи Верховна Рада за своє скликання може внести лише один раз, чи проголосувати один раз за зміни до Конституції України, так, пунктів один, три і тринадцять цієї Конституції. Ну, така інформація. Ну, в принципі, вона важлива, але для пересічного громадянина ну, великої користі точно не несе.